Друзі, привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поспілкуємось на тему виробництва та якості товарів для роздрібної торгівлі. І коли ми будемо спілкуватись на цю тему, я хочу зазначити про те, що взагалі, якщо виробництво має спеціалізований характер, наприклад, ви виготовляєте щось крафтове, так? Наприклад, там цукерки, або свічки, або ще якусь таку авторську продукцію, і хочете, щоб ваша продукція реалізовувалась у роздрібних магазинах, то це, в першу чергу, величезна помилка, тому що роздріб потребує постійного оберту. І так, звичайно, якщо проаналізувати, то зовсім немає значення вартість товару, оскільки роздрібні магазини є з досить високою ціновою політикою. Це залежить від концепції торгівельної точки. Але обертаємість товару – це одна зі складових взагалі роздрібної торгівлі. І я стикався з великою кількістю підприємців, які казали: ось дивись, я буду там робити оце, оце, буду реалізовувати роздріб у магазинах. У чому фішка? Фішка в тому, що коли виробництво має обмежений ресурс виробничий, то все починається з того, що власник каже: так, ресурс малий, але я буду робити якісну продукцію, вона буде коштувати достатньо дорого, і тому я обсяг перекрию якістю. Ця концепція дуже цікава, але вона цікава для штучного продажу, а не для співпраці з роздрібом. Оскільки роздріб турбує асортимент, роздріб турбує наявність, роздріб турбує системність, роздріб турбують сроки виготовлення, сроки поставки. Там велика кількість таких дуже важливих для роздрібу критеріїв, які, на жаль, невелике виробництво задовольнити не може.
І тому ми дуже часто з вами бачимо, як люди, які щось виготовляють, виготовляють це у невеликій кількості і продають самостійно або через онлайн, або через знайомих, або через таргетовану рекламу якусь і так далі. Тепер щодо масового виробництва. Масове виробництво, звичайно, воно має цілу купу, так би мовити, недоліків. Ну, по-перше, це коли йде масовість, дуже складно контролювати якість. Це дійсно так, і будь-хто, що б вам не розповідав про те, що та ну, та ми контролюємо, то у нас є навіть там відділ ОТК і так далі. Це може бути, але коли йде великий обсяг продукції, коли цю продукцію потрібно відвантажувати ще вчора, дуже складно забезпечити її якість. Тому дійсно, якщо товари продаються у великій кількості, представлені відомими брендами, а також продаються там у гіпермаркетах і так далі, це одразу можна робити висновок, що це товар менш якісний, ніж той, який виробляється на невеличких виробництвах. Але ще раз скажу, що будь-яке невеличке виробництво, воно приречене на самостійну роботу без системи реалізації через роздріб. Ще які недоліки є у масовому виробництві? У масовому виробництві є недолік незабезпечення належного обсягу продукції. Чому? Тому що також нахапаються контрактів, за контрактами треба нести відповідальність, а сировини може не вистачати на всіх, а від цього йде і те, що не можуть до кінця задовольняти. Ще є така проблема, як випадання позицій. Це взагалі дуже складна ситуація, коли в тебе є асортиментна лінійка, але частина продукції просто вивалюється, тому що її нема у постачальника. А чому нема? Тому що постачальник виробляє всю лінійку. Не одну конкретну позицію, а виробляє всю лінійку. І коли йде виготовлення всієї лінійки, на жаль, відбуваються дуже сильні перекоси. Ви знаєте всі, що я займаюся волонтерством. І ось, наприклад, коли нам потрібно купувати капці, то є така серйозна проблема. Проблема у чому полягає? Дивіться.
Проблема полягає в тому, що лінія виготовляє капці від 38 розміру до 47-го. І ну, ось так от вона запрограмована. А більшість людей носять 42, 43, 44. І коли ти закупаєш, або до тебе приходить виробник, він каже: "Ні-ні-ні, ти в мене береш всю лінійку від 41-го, там від 37-го до 47-го". А я кажу: "А на що вона мені треба?" А він каже: "А у мене лінійка так виготовляє. І тому мені невигідно в нього купувати". На жаль, більшість виробництв цю проблему намагаються максимально ігнорувати. На жаль, максимально ігнорувати. І це призводить до того, що вони випадають із змагання за роздріб. Тому що їх упертість та небажання переналаштувати свою систему виробництва призводить до того, що вони стають нецікаві, а в них накопичуються залишки, які нецікаві для купівлі. Ось. Це ті базові речі, про які хотів сказати. Пишіть свої коментарі. Я з задоволенням буду відповідати та записувати вам ще відео. До зустрічі!